шостого листопада президент України Володимир Зеленський підписав закон про продовження воєнного стану до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом із ним був підписаний і закон про продовження загальної мобілізації на дев'яносто днів, відповідно до якого в країні тривають заходи з мобілізації військовозобов'язаного населення. Разом з цим мобілізаційні заходи досі залишаються однією з найбільш обговорюваних тем, що породжує серед українців чимало запитань. Відповіді на деякі з них нам дали у Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
До територіальних центрів громадяни викликаються з декількох питань. Це таке питання, як постановка на військовий облік, проходження медичної комісії для визначення ступеня придатності до військової служби, з метою уточнення своїх персональних даних з реєстром оберіг, ну і для призову на військову службу по мобілізації. Повістка, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, може вручатися майже в будь-якому місці. Це може бути місце проживання, місце роботи, навчання, в громадських місцях, будь-де, на блокпостах, на державному кордоні, в будь-яких інших місцях. Отримати повістку може будь-який військовозобов'язаний, який перебуває на обліку в територіальних центрах. Відбувається воно наступним чином. Реєстр формує повістки без участі Т Ц К. Потім вони надходять до Т Ц К, де начальник того чи іншого територіального центру їх підписує електронним підписом. Після цього знову ж таки реєстр відправляє їх на Укрпошту, яка їх роздруковує і надсилає громадянам. Потім Укрпошта звітує перед територіальним центром щодо вручення або не вручення повісток. Можуть бути певні обставини, за які громадяни з законних підстав не прибули за повісткою. Це може бути як дія стихійного лиха, воєнні дії, смерть або тяжка хвороба близької особи. Звичайно, це все має бути документально підтверджено. І не пізніше, ніж через три доби після настання таких обставин, що якщо військовозобов'язаний не прибув з поважних причин, то в течение впродовж трьох діб він має відзвітувати перед територіальним центром, який йому надав повістку. Має бути документальне підтвердження законності його неприбуття.
Ну, якщо ми кажемо про безпідставне неприбуття, то покарання передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення. Це від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Враховуючи, що неоподаткований мінімум сімнадцять гривень, то це від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч. У разі, якщо е, людина буде ухилятися від призову, передбачена також кримінальна відповідальність. Це стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі від трьох до п'яти років.